Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та ось мого кулінарного блогу. Смачні голубці з перловки та фаршу. Нам потрібно взяти 150 г перлової крупи. Її ще називають пенсакова крупа. Крупу треба гарно промити, залити холодною водою і відставити в бік хоча б на 40 хвилин. Очищаємо 3 цибулини, нарізаємо їх кубиками. Розігріваємо пательню, наливаємо 3 столових ложки олії, висипаємо цибулю нарізану купиками і смажимо при постійному помішуванні до м'якості та золотистого кольору. Тим часом очищаємо моркву, натираємо її на крупній терці. Коли цибуля стала м'якою, висипаємо моркву натерту на крупній терці. Помішуємо і моркву